Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про цирцею звичайну, більш відому як відьмине зілля звичайне. Цирцея звичайна – це багаторічна трав'яниста рослина, яка зростає у листяних лісах, найчастіше вздовж лісових стежок, зустрічається на гірських схилах та на схилах ярів. Надає перевагу добре зволоженим, багатим на гумус суглинкам та місцям з достатньою кількістю сонячного світла. Має прямостояче стебло висотою від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів, іноді до сімдесяти сантиметрів. Листки прості, яйцеподібно-серцеподібної форми, зубчасті по краях. Стебло і нижня частина листків молодих рослин опушені. Столони, які формує коренева система цирцеї звичайної, розростаючись у лісовій підстилці, формують колонії навколо материнської рослини. Період цвітіння колонії триває близько місяця, а цвіте цирцея звичайна з липня до серпня. Дуже маленькі, до п'яти міліметрів, рожево-білі квіти з двома сильно виїмчастими пелюстками почергово розташовані на довгих квітконосах. Плід цирцеї звичайної грушоподібної форми горішок довжиною до чотирьох міліметрів при товщині до двох з половиною міліметрів. Поверхня плодів густо вкрита дрібними гачечками, які, чіпляючись за шерсть тварин або одяг людини, сприяють поширенню їх, особливо вздовж лісових стежок. У природному середовищі пилок та нектар квітів цирцеї звичайної приваблюють бджіл, мух, бджоловидок та мух, а її листям час від часу смакують олені. Рослина має досить цікаву назву, пов'язану з Цирцеєю, чарівницею, яка зналася на травах. Вважають, що саме за допомогою рослин відьминого зілля звичайного Цирцея перетворювала людей на рослини, тварини і на все, що їй бажалося. Хімічний склад рослини вивчений ще недостатньо, але її використовують як ранозагоюючий засіб, як ароматизатор до австрійського чаю, а на півночі Шотландії її навіть вважають афродизіаком. А ви що знаєте про цю рослину? Поділіться! Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.